Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Будемо говорити про створення кіберсил З С У, виклики кібербезпеки країни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо зі створення окремого роду військ у складі З С У за стандартами НАТО. Що відповідатиме за кібероборону України? У Верховній Раді зареєстрований відповідальний законопроект. Розкажіть детально, що ним передбачено.
Ну, про стандарти НАТО це так історія трошки перебільшена, бо я вважаю, і дослідивши це питання, написавши не одну наукову статтю на цю тематику, до речі, що е, філософія кіберсил, про які кажуть в НАТО, вона дещо перебільшена. Тому, враховуючи вже досвід України, враховуючи вже досвід тих країн, які я вивчаю, а я вивчав в першу чергу, звісно, це країну-агресора Російську Федерацію, К Н Д Р, ті ж самі кібернетичні сили, ну і, звісно, досвід НАТО, там тих або інших країн, Франція, Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки, там, ну, не знаю, практично Британія, там понад п'ятдесят країн. Я прийшов до висновку в того, що все ж таки е- існує якась кількість е- доменів, де може бути відповідна військова агресія. Це наземний домен, де може бути військова агресія, це повітряний і це м- водний, тобто так визначається по стандартам класифікації НАТО. І та ж саме НАТО визнала свого часу в шістнадцятому році, що кібердомен може також бути доменом, де може вестись відповідна кібервійна. Ми практично ніколи з цим не стикалися як країна, тільки почали більш-менш масово стикатися, звісно, з початком повномасштабної активної фази ведення війни. Ця ідея, ну, принаймні, у мене була вже років принаймні три. Я бігав, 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 там питав, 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 питав. Але парламент – це така інституція, де не всі розуміються на предметах, тих або інших. Да? Але все ж таки, як то кажуть, набрався зухвалості і разом з фахівцями, фаховими людьми, які більш-менш розуміються на цьому питанні, ми зробили драфт законопроекту. Він зареєстрований, він так і називається про формування відповідних кіберсил, буде в структурі Збройних сил України. Його основне завдання, на мою філософію, на мою мету, це протистояння можливим е, будь-яким агресіям, які можуть бути не в кібернетичному просторі, тобто елемент стримування. Тобто ми країна, яка не має е, ядерної зброї, і нам потрібно, звісно, якийсь стримуючий елемент. Да. Тобто кіберсили, їх основне завдання – це що? Це розвідка, розвідка, звісно, в інформаційних ресурсах країни-агресора, в даному випадку ми кажемо, це пошук тих або інших вразливостей там, ну і, звісно, можливі кібернетичні атаки у разі, якщо там Верховний Головнокомандуючий прийме таке рішення. Ну, це, в принципі, у всіх країнах, так? Тобто конструкція одна й та сама. Ну, і от тепер ми е, починаємо працювати над цим законопроектом, який, на мій погляд, потрібно було прийняти ще років п'ять тому, бо, ну, воно все більш-менш рухалось до того, що все ж таки так або інакше була б ця війна. І е, багато років особисто я спостерігав з тих або інших інформаційних каналів, що росіяни намагаються зондувати наші державні інформаційні ресурси і намагаються їх, що таке зондувати, вони шукали вразливості там, да, закладали туди відповідні якісь шкідливі програмне забезпечення. Ну і коли вже сталися ті або інші інциденти, наприклад, от нещодавно інцидент, зламався реєстр, це також елемент кіберагресії.
Та ну це взагалі було.
Да? Він, звісно, спрямований з одного боку на те, що суспільство, громадяни не мали доступ до інформації, а з іншого боку, це дискредитація нашої влади, дискредитація е, діючого президента, парламенту, що ми от неспроможні захистити е, інформаційні ресурси для суспільства в першу чергу, розумієте? Тобто ж тут ще інший бік медалі. Е, Але, до речі, от, дякуючи Міністерству юстиції, ну, принаймні, достатньо швидко відновилось. Сподіваюся, в них вже такого не буде. Нещодавно інша кібератака – це той самий мобільний оператор. Я думаю, що всі про це там стикались, там не будемо рекламувати.
Ну, так. Угу. Да-да-да.
От, але, принаймні, це все є елементами кібернетичних атак. А от тепер уявіть, якщо, наприклад, відбудеться не кінетична, а кібернетична атака. Кінетична – це ракетна, там якась збройна атака, да, там, кібернетична атака, і вся країна випаде в блекаут під час, ну, якщо зупиняться якісь енергетичні процеси. І далі наступлять ті або інші ланцюжкові процеси. Про що це, наприклад, мова? Ну, умовно кажучи, скільки лікарні можуть жити в автономці. Да? Ми ж знаємо, що в лікарнях є палати інтенсивної терапії, реанімації і так далі. І лікарям, лікарям потрібно буде вибирати або боротись за пацієнтів, да, або, тобто це рішення якраз от, яке потрібно брати.
Так, або за життя, або за виживання. Угу.
І коли мені кажуть, та що таке кібернетична атака, це ні про що. А коли я починаю проводити такі звичайні приклади, да, я можу навести приклад, коли там в одному з, в одній з країн під час тої самої кібернетичної атаки були знеструмлені е, господарські, як це, фермери, да, які там займаються коровами, свинями, то вони просто тупо всіх вбивали, але вони не встигали вбивати їх, розумієте, бо інакше вони просто, ну, вони просто вмирали, їх намагалися раніше вбивати, розумієте. І це все наслідки, наслідки, які потрібно розуміти, що це не просто таке слово. Тому от є така ідея створити кіберсили як елемент стримування.
А як ви вважаєте, ось атака з цими реєстрами, це був фішинг чи, можливо, підкуп працівників, які мали доступ до цих ресурсів?
Ну, це ви кажете не про кібератаку, ви кажете механізми, які, за допомогою як, як, яких здійснилось втручання в систему фішингу або там, можливо, системи вербування.
Так.
Це вже, дивіться, це конспірологічні версії, хай цим займаються відповідні спецслужби. Але я вважаю, що державні установи повинні мати політики безпеки, виписані політики безпеки, відповідати або європейським стандартам, або нашим національним стандартам системи комплексного захисту інформації. І ми до цього теж йдемо. До речі, у нас, у мене є вже прийнятий в першому читанні законопроект одинадцять двісті дев'яносто, який саме і буде запроваджувати елементи підсилення формування команд реагування, формування безпосередньо фахівця в державних установах, впровадження найкращих європейських практик, Сполучених Штатів Америки і так далі. Бо, як свідчать деякі аудити, які потрібно проводити кожного року, основні суб'єкти забезпечення кібербезпеки, вони його не проводять і не роблять на авось. Тому як там сталося фішинг, або за когось завербували, або ще щось, то вже хай там спецслужби. Я сподіваюся, що для них це буде відповідним таким прикладом, щоб тако зробити якісь дії, щоб таке більше не повторилося.
Треба, так. Угу.
І додатково я працюю з комітетом правоохоронної діяльності, все ж таки я вважаю, що нам потрібно покласти відповідальність на керівників тих або інших державних установ, які є розпорядниками, володільцями критично важливої інформації. Тобто ми кажемо про ті самі реєстри, да, якщо керівник не приділяє цьому увагу, ну, вибачайте, значить, повинна бути кримінальна відповідальність.
А під чиїм керівництвом будуть діяти кіберсили?
Я вже сказав, це буде в структурі Збройних сил України, да, але методики, правила, інші механізми, це буде виписувати Міністерство оборони України.
Збройних сил, так?
Це достатньо буде важкий законопроект, до речі, всі важкі законопроекти, і критична інфраструктура, електронні комунікації, там, і інші там. Бо я беру такі законопроекти, яких взагалі ніколи не було в нашій країні.
Один з компонентів, до речі, цього законопроекту – це державне приватне партнерство, коли якраз ми спробуємо залучити фахівців. <clears throat> Розумієте, що таке ще кіберсили? Коли ми проводимо відповідно кібернетичну атаку, звісно, там ворог не буде там сидіти і дивитися.
Ну так, звісно.
Вони будуть дивитися, хто там, локалізувати, ідентифікувати і так далі.
Діяти, так. <laughs> Так, так.
І це повинні робити комбатанти, тобто військові люди.
Мгм.
Тоді вони будуть під юридичним міжнародним захистом, що вони це зробили з урахуванням того, що вони військові. Якщо це звичайні хакери, то, повірте, росіяни далі подають до Міжнародного кримінального суду десь там, і цього громадянина України можна буде навіть потім за їх, знову ж таки, позовом притягнути до відповідальності. І ми намагаємося якраз в цьому законопроекті вибудувати конструкцію, що окей, у нас є комбатанти, які там на передовій, але також ця інституція на якийсь час активної там якоїсь своєї фази або розвідувальної діяльності може залучити е, за допомогою інших правових механізмів цивільних фахівців.
До речі, про кібератаку. Ви теж стали жертвою. Нещодавно ваш банківський рахунок теж атакували.
Та його постійно дивіться. У мене, у мене мій телефон ламають там, не знаю, п'ять разів на день, акаунти намагаються взламати. Це постійна історія. Дивіться, я до цього вже настільки звичайно звик, що інколи навіть я не звертаю увагу, що, правда, зараз вони трошки стали, як то кажуть, ну, можливо, не фаховими, а витонченими. Бо якщо раніше я бачив, там це було з домену, який належить там, ну, називаємо так, Китаю, там, Індії, то зараз воно йде з території Сполучених Штатів Америки, знаєте. І це інколи так думаєш, ну, вже рівень піднявся трошечки.
А вже в двадцять п'ятому році ви підняли питання, що Т Ц К мож-, можуть мобілізувати, е, заброньованих працівників. Чи це так?
Да, дивіться. Буквально сьогодні, до речі, я спілкувався ще раз з Міністерством економіки, вони пообіцяли, що вони приберуть, е, приберуть е, цей недолік, називаємо це так. Про що йде мова, якщо дуже стисло, дуже коротко.
Так, поясніть, тому що всім цікаво за це.
Да, дивіться, значить, <clears throat> у нас був величезний, в тому році, в двадцять четвертому році, був величезний фрод, коли е, ті або інші підприємства визначались міністерством або обласними адміністраціями критично важливими підприємствами. І ці підприємства далі вже бронювали своїх працівників. Е, потім президент сказав перевірити ці підприємства. Під час перевірки, до речі, було знайдено достатньо, ну, не величезну, але якась кількість підприємств, які дійсно, враховуючи недоліки системи визначення критичності і бронювання, користувалися цим. Ну, було підприємство, щоб ви зрозуміли, для вашого там глядача, то там був директор, чотириста співробітників. Співробітники получали, отримували, умовно кажучи, там по шістсот гривень заробітної плати, а, а директор чотири мільйони. Там, да?
Добре.
Загальна, загальна, як то кажуть, отримання заробітної плати, да, воно якраз впадало в критерії.
Заробітна плата трошки...
Ну і таких підприємств була якась кількість. Фрод Такий був. І було прийнято постанова тринадцять, по-моєму, тринадцять тридцять два в тому році, щоб змінити порядок визначення критеріїв, оновити його і, звісно, перебронювати всіх до двадцять восьмого лютого. Питання виникло в тому, питання виникло в тому, що коли підприємство змінило критичність, а його працівник залишався заброньований, Дія не давала його перебронювати.
Ага.
Таким чином, у вас, у нас виникала е, ситуація, коли, наприклад, керівник е, вже за новими критеріями намагався потім забронювати працівника, Дія не давала йому бронювати до двадцять восьмого лютого. А після двадцять восьмого лютого вона відкривалась на сімдесят дві години. Але в цей період часу Т Ц К можуть цього працівника, який для підприємства критично важливо, мобілізувати на законних підставах. Да. Я просто підсвітив цю історію, звісно, був величезний розголос, хто мені тільки не телефонував, там мені намагались довести, що це не так.
Угу. Ну так. Так, так.
Я там, мовно кажучи, деяким посадовим особам з міністерств продемонстрував, що це так. І вже сьогодні я отримав від е, е, заступника міністра е, інформацію, що дійсно була така історія, постанови Кабміна це буде е, відрегульовано, і в порталі Дії також це технічно буде змінено.
За допомогою Дії, так?
Тобто, мовно кажучи, якщо підприємство буде визнано критично важливим підприємством за оновленими критеріями, тоді вже Дія одразу йому дасть перебронювати його працівника, не чекаючи двадцять восьмого лютого.
А як гадаєте, після двадцять восьмого лютого буде великий відсоток тих, хто не пройде?
Та ні, я не думаю. Дивіться, ми настільки вже сильно, як сказати, зжались в цих працівниках, що я не думаю, що буде якийсь там колосальний відсоток тих, хто не, не пройде, якщо взагалі він, до речі, буде.
Угу.
Ну, нам вже треба пропрацювати десь. Ми повинні або працювати, або перевести країну на військову економіку. Ну, мовно кажучи, там відкрити книги радянських часів, коли вже не було ні грошового забезпечення, нічого, всі просто воювали, а країна щось там працювала. Да, там.
А якщо підприємство не встигне за якихось технічних причин забронювати, Т Ц К може його?
Т Ц К буде мати повне юридичне право таких працівників мобілізувати. В Миколаєві сталася історія, коли мобілізували громадянина України, який був заброньований. Коли ми почали досліджувати цю історію і розбиратися, питання виникло в тому, що він був дійсно заброньований, але чомусь в реєстр оберіг ця інформація не потрапила. Він, звісно, там якось не підписував всі ці документи Миколаївська Т Ц К, і коли вже ця історія набула відповідного розголосу, вони там сказали, що це був технічний збій, там вибачилися і так далі, і відпустили цього військовозобов'язаного громадянина України далі працювати на критично важливе підприємство. І така ж історія була, до речі, в Одеському Т Ц К Одеської області.
Тож, якщо б не було розголосу, ніхто б його не відпустив.
Ну, таких історій, дивіться, я, чи відверто кажучи, просто, ну, виконував свою функцію як депутата, бо до мене звернулися, да, як представник народу.
І...
Але коли ця історія була розголосу, я думаю, треба брати ще одного помічника, бо таких історій, на жаль, дуже багато.
А ось вже два, вже п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року спливає термін, коли військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних, повинні пройти повторне В Л К. Є таким чином або стати придатним, або бути виключеним з військового обліку. Це, в свою чергу, може призвести до значної мобілізації.
Ні. Ну, по-перше, хочу пояснити, про що йде мова. Дивіться, у нас було обмежено придатні, да, така історія.
Так.
Зараз, згідно нових змін до законодавства, стали придатні або непридатні.
Ага.
Тобто, мовно кажучи, про що йде мова? Якщо громадянин України, який був обмежено придатний, він повинен зараз, у разі якщо він актуалізував дані про себе добровільно або отримавши відповідну повістку Т Ц К, пройти В Л К. І він тоді отримує статус або придатний, або непридатний взагалі.
Мгм.
Да? Якщо громадянин України не оновив свої дані, то, звісно, система про нього просто фізично знати не буде. Його можуть там по інших реєстрах якось від, відловити, бо зараз ці реєстри поєднуються між собою. Але от те, про що багато зараз пишуть щодо штрафів і так далі. Дивіться, моя особиста позиція як правника полягає в тому, що е, так, громадянин України може це зробити добровільно, а, а в принципі це потрібно робити за правовим е, механізмом, коли оце повідомлення надсилає громадянину України на проходження В Л К все ж таки центр, е, центр комплектування соціальної підтримки. У всіх інших випадках, ну, не знаю, це така історія.
А як бути з тим, хто за кордоном знаходиться?
Ніяк вони це не пройдуть.
І у них теж будуть штрафи?
<clears throat> Не знаю, відверто кажучи, як взагалі буде працювати цей механізм в Т Ц К, бо Т Ц К у нас і так, з одного боку, недовантажені людьми, вірніше, е, у них немає відповідної кількості персоналу, є величезна купа завдань мобілізаційних. Вони там інколи фізично не можуть виконати мобілізаційні завдання не те, що роздавати всім штрафи. Тобто їм потрібно добрати на цю історію, значить, відповідних правників, юристів, мобілізувати їх. Ну, до речі, реальний кейс, не буду казати, який Т Ц К, він мобілізував в Т Ц К двох адвокатів, і вони йому там півдня, умовно кажучи, працюють на нього, а півдня там працюють якось інакше.
Угу. Так?
Да? Ну, а що робити? Це життя. Вони підписуються від тих самих колег-адвокатів, які пишуть на цей Т Ц К відповідні запити. Ну, і він таким чином, цей керівник цього Т Ц К вирішив це юридичне правове питання. Тут є питання в тому, що є такий чотириста другий наказ Міністерства оборони України, мало хто про нього, можливо, чув і знає. На жаль, за цим наказом І це вже мені скаржаться, до речі, керівники Т Ц К, громадянин України, який, наприклад, раніше був не прид-, е, обмежено придатний. Да? Він там мав, не знаю, хвору відкриту форму, вірніше, форму якогось там туберкульоза, ВІЧ-інфікований, розлади психіки, т д т п. Зараз, в принципі, всі ці громадяни України визначаються придатними, але з обмеженнями. Тобто, коли він проходить В Л К, йому там і пишуть придатний з обмеженнями. І далі пишуть, де він може проходити таку військову службу. Наприклад, там десь в забезпеченні, в зв'язку, в тих самих Т Ц К працювати. Тобто таких людей, з одного боку, не випускають на бойові позиції, але вони можуть працювати десь от, в небойових посадах.
А ось Кабмін е, дозволив бронювати всіх священнослужителів, але суспільство це обурило дуже сильно.
Відверто кажучи, я одразу запитав Кабмін, хто буде визначати критичність тієї або іншої конфесії, поки я не отримав відповідь, бо, знаєте, ну, на мій погляд, це якась така історія для мене особисто незрозуміла.
Так. Ну так.
І я не розумів цю історію, розумієте, да, з одного боку, а з іншого боку, ну, давай.
Ну, вони віднесли, що це теж критично важлива структура.
Не знаю, дивіться, я не скажу, що я там повний атеїст, звісно, да, а, але релігія, релігія – це не мій коник, в конфесіях я не дуже, відверто кажучи, розуміюсь, ну, там, не знаю. От вони так визначили, хтось, хтось цю історію протягнув через Кабмін. Я думаю, що це більше все ж таки історія була не популістична, а така, знаєте, можливо, партнерам, можливо, ще комусь продемонструвати, що от ми дбаємо про духовність наших громадян, і куди потрібно приходити. Але з іншого боку, коли я буваю на фронті, я достатньо часто буваю на фронті, я зустрічаю там капеланів, тобто, ну, я так що це всі були, всі, всі, всі були священники, да, там, але от були там люди, які свого часу, ну, були, я не знаю, як це називається, в приходах цих, да, а тепер вони мобілізувались, працюють як капеланами та піднімаючи, як то кажуть, і бойовий дух, і духовний взагалі стан наших військовослужбовців.
Так, так.
Але як це буде працювати, я не знаю.
Верховна Рада України дала старт роботі над створенням єдиного державного реєстру військовослужбовців.
Да, це е, законопроект дванадцять нуль шістдесят шість, до речі, сьогодні вже від, був відправлений на підпис президенту.
Як це підвищити? Угу.
Я дуже сподіваюся, що президент його підпише. Про що йде мова? У нас в країні не було єдиного державного реєстру військовослужбовців. У нас там є реєстр оберіг, про який всі чули, є інший реєстр, про який мало хто чув, вони між собою ніяк не обмінювались. До того ж була проблематика, коли, наприклад, працівника підприємства забронювало, Далі цей працівник або підприємство повинно піти в Т Ц К, поставити цього е, працівника так званий спецоблік. Далі працівник Т Ц К вносить в систему оберіг цього працівника, що він заброньований. Ну і далі, значить, воно якось там рухається. У нас було купа випадків, і я особисто про це багато разів писав і звертався, коли підприємство бронює працівника, представник Т Ц К його не вносить в оберіг, е, і його мобілізують.
Угу. Так, так, і в оберігі його немає. Так.
Хоча папірець від е, Міністерства економіки у нього є. І, звісно, Т Ц К начебто в рамках всіх повноважень мобілізував цього працівника, а підприємство каже: ну, дивіться, у мене підприємство зупиняється, я не знаю, що тепер мені робити. От вся ця історія з які і те ж саме В Л К, до речі, коли там змінювали діагнози так. і так далі. От е, чим більше буде цифровізації в нашій країні, чим менше людина буде втручатися в зміну інформації, тим буде краще в першу чергу. Тобто, про що мова йде? Єдиний оцей реєстр, він прибере от всі ті.
Мені здається, так стане легше військовослужбовцям, так?
Ну, дивіться, стане не те, що легше, стане зрозуміліше, а саме головне, буде важко когось звинуватити. Бо Т Ц К приберуться звідти з точки зору того, що хтось туди вносить якусь інформацію. Все дуже буде просто. Є наказ Міністерства економіки, визначає е, громадян України як заброньованим, воно, воно одразу потрапить в цей реєстр, і у Т Ц К це там за, за, засвітиться. Тобто вже не буде якогось там, як то кажуть, е, Марії Петровни з клавіатурою. Те ж саме буде стосуватися В Л К, одразу потрапить туди. І таким чином, поєднавши всю цю історію, ми отримаємо єдиний реєстр військовослужбовця. Багато є хейту і критики з точки зору того, що от про нас будуть всі знати, там його зламають, дізнаються, десь.
Так, так.
Там е, все не ідентифіковано, всередині реєстру і в комунікації з, інш, з іншим реєстром буде бігати так званий е, військовий ай ді, який не валідований, не зрозуміло, чий він і так далі, розумієте.
Угу.
Да. Ну, а Міністерство оборони повинно відповідати за е, стійкість збереження роботи цього реєстру. Якщо вони взяли на себе відповідальність, а вони є одним з драйверами цього законопроекту, то я думаю, що вони розуміють, яка може бути відповідальність у разі, ну, будь-якого витоку якоїсь інформації. Хоча треба розуміти, що коли ми кажемо про виток інформації, збирання тих або інших даних, ну, десь нам не треба казати про державні реєстри.
Так.
Я користуюсь там, як осінтер, я користуюсь різноманітними інструментами для збирання інформації про себе. У мене там є, наприклад, там от на, я не знаю, можете казати назви там установ чи ще чогось приватне, да? От у мене, наприклад, там в Приватбанку є фінансовий номер один, да? В Новій пошті інший телефонний номер, да? Там в якійсь там мережі аптек або лабораторії третій номер. І коли я, наприклад, бачу е, десь, я їх ніяк більше ніде не, не, не пов'язую.
Там в соціальних мережах, в якоїсь соціальній мережі там ще якийсь телефонний номер як елемент ідентифікації. Коли, наприклад, бачу там телеграм-бот, там, де ви вбиваєте своє прізвище і звідти вилітає інформація, я розумію, ага, це зламали Сільпо, це зламали Нову пошту, це зламали Приват і так далі.
А, зрозуміло тепер, так.
І одразу видно, де стався виток. Чомусь проти... Я не кажу, що щось було в Новій пошті, Приват і так далі.
Так, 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 так.
Боже збав, ні, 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 все добре, бо мене потім будуть звинувачувати.
Так.
Але дивіться, чомусь про приватні реєстри, які збирають величезну купу інформації, і вона там значно більше, ця інформація, ніж в державному, ніхто не каже.
Мгм. Ну так, звісно, важливіше. Так.
Але ми до них ще доберемося.
А розкажіть ще, будь ласка, тому що у телеграм-каналах дуже багато пишуть про штраф. Якщо не пройшов облік або не пройшов В Л К повторне, невідомі такі цифри називають. Насправді, який штраф, якщо не відновив дані?
Адміністра... Адміністративним кодексом встановлено від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Можуть бути там якісь пом'якшені обставини, які визначає керівник Т Ц К. Ну, все.
Ну, тож сто тисяч, двісті, триста, які пишуть це,
Ні, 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 дивіться, такі штрафи. Я можу сказати більше, що у мене були випадки, коли керівник Т Ц К сімнадцять тисяч навіть ділив порівну, тому що там були відповідні обставини, коли він міг застосувати норму, пом'якшуючи для зменшення навіть цього штрафу.
тож таке теж роблять.
Ні, ну ви ж розумієте, що е, телеграм-канал перед, перетворився вже ну, не в медіа, а в майданчик е, впливу на наше суспільство.
Накручують суспільство. Так.
Десь був якийсь, до речі, аналіз, рік тому я читав, відсоток довіри до анонімізованих телеграм-каналів нашого суспільства біль понад сімдесят відсотків.
Так, так, я теж читала, що дуже високий.
Я не розумію цього, розумієте?
Я теж, да, не розумію, чому вони так довіряють, але...
Ну, це елемент критичного ми, ми, мислення, і це окрема має наукова робота.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги.
Нема за що.
Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Він переконаний, що у багатьох провідних державах світу створено та функціонують спеціальні підрозділи – кібервійська, які використовуються як для військових, так і розвідувальних цілей. В українському законі, за словами Федієнко, кіберсили З С У пропонується створити як орган військового управління, який матиме можливість залучати до свого складу цивільну складову кіберрезервістів на період проведення відповідних заходів з кіберстримування. На відміну від призовників військовозобов'язаних та резервістів, статус кіберрезервіста не передбачає обов'язкового набуття ним статусу військовослужбовця для залучення до лав кіберсил З С У. Може носити періодичний та тимчасовий характер, уточнив Федієнко. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram чи TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.